Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time UA. Ви готові до справжньої порції жаху? Ми зібрали для вас кращі хорори всіх часів, від класики, що лякає покоління, до нових шедеврів, які пробирають до кісток. Демони, привиди, психопати, прокляття та атмосферний жах. Тут є все. Поїхали. Зловісні мерці, Чорна книга. У фільмі майже немає комп'ютерної графіки, всі жахливі сцени були створені за допомогою гриму, протезів, механічних ефектів і штучної крові. Це не ремейк, а переосмислення оригінального фільму 1981 року. Група друзів приїжджає до покинутого лісового будинку, щоб допомогти подрузі Мії подолати наркотичну залежність. Серед мотлоху вони знаходять книгу мертвих, з якою один з хлопців, Ерік, необережно читає вголос давній текст. Це пробуджує давнє зло, яке починає одержувати людей, перетворюючи їх на моторошних демонів. Мія стає першою жертвою, але друзі спочатку вважають, що вона просто марить через абстиненцію. Однак незабаром вони розуміють, що її оточує справжнє жахіття, і шансів вижити майже немає. Зловісні мерці – це один з найстрашніших ремейків у жанрі жахів, яка відрізняється жорсткістю, напруженою атмосферою та візуальним реалізмом. Закляття – цей фільм засновано на реальних подіях і розповідає про одну із найстрашніших справ дослідників паранормальних явищ Еда та Лорейн Воренів. У 1971 році сім'я Перон переїжджає у старий будинок у Гаррісвіллі, Род-Айленд. Майже одразу вони стикаються з незрозумілими явищами, двері зачиняються самі по собі, уночі чуються дивні звуки, а найменша донька спілкується з уявним другом. Часом події стають дедалі страшнішими. Мати сімейства Керолайн стикається з таємничою силою, яка намагається захопити її. У розпачі родина звертається за допомогою до відомих демонологів Еда та Лорейн Воренів. Ворени з'ясовують, що будинок належав відьмі Батшебі Шерман, яка прокляла всіх майбутніх мешканців перед тим, як накласти на себе руки. Щоб врятувати родину Перронів, Ед і Лорейн повинні провести обряд екзорцизму, поки не стало занадто пізно. Чому варто подивитись цей фільм? Хоча б за те, що це реальна історія, яка лякає ще більше. Спадковість, коли жах не просто в будинку, а в твоїх генах. Зовні ніби все звичайно. Після смерті бабусі Грейми переживають втрату та намагаються повернутись до життя. Ані Грейм, мати двох дітей, дружина та художниця, яка створює мініатюрні макети. Але ось що дивно, вона не дуже шкодує про смерть своєї матері. Бабуся була, ну м'яко кажучи, дивною. Її дочка Чарлі ще дивніша. Вона мовчазна, любить робити незрозумілі вирізки з паперу та видає моторошний звук клацання язиком, від якого у вас мурахи під шкірою. А потім трапляється те, після чого вже нічого не буде, як раніше. Один жахливий випадок, ви зрозумієте, коли побачите сцену з телеграфічним стовпом, повністю руйнує родину. Чарлі більше немає. І ось тут починається справжній кошмар. Анні починає вірити, що її дочка якимось чином не пішла остаточно. Вона вступає в контакт з жінкою, яка нібито допомагає їй спілкуватися з Чарлі. Але чи справді це Чарлі? І чому щоночі Анні бачить свою матір у темних кутках кімнат? Кожним днем її поведінка стає більш нестабільною. Син Пітер починає втрачати зв'язок з реальністю, а чоловік Стів все ще сподівається, що це просто нервовий зрив, але ні, це стародавній культ, який діє у тіні протягом поколінь, і тепер настав момент для остаточного ритуалу. І якщо ви думаєте, що це стандартна історія про будинок з привидами, приготуйтесь, фінальні 20 хвилин цього фільму зроблять так, що ви ніколи не забудете його атмосферу.
Sinister – фільм, після якого не захочеш дивитися сімейні відео. Елісон Освальд – відомий письменник, який колись написав бестселер про реальні злочини, але після того жодна його книга не стала хітом. У пошуках натхнення він разом з дружиною та дітьми приїжджає до будинку, де сталася жахлива трагедія. Вся родина була вбита, а їхня маленька донька зникла без сліду. І ось, поки дружина навіть не здогадується, що живе у будинку смерті, Елісон на горищі знаходить дивну коробку з плівками. Здавалося б, невинні домашні відео, але на кожному з них зафіксовано сцени моторошних вбивств цілих родин. Вони зняті так, ніби хтось реально документував усе для власного задоволення. Намагаючись розгадати цю таємницю, Освальд починає досліджувати історію злочинів і виявляє, що вони відбувалися в різних містах протягом десятиліть. Дивну сутність з білим обличчям та порожніми очима. Цей демон має ім'я – Багул, древній дух, який використовує дітей, щоб убивати їхні родини, а потім забирає їх у свій темний світ. І здається, тепер сам Багул стежить за самим Елісоном та його дітьми. Якщо паранормальне явище або астрал здавалися вам моторошними, то sinister – це абсолютний рівень жаху, який змушує вимикати світло обережніше, а старі касети обходити стороною. Астрал. Джош і Рене переїжджають у новий будинок разом з трьома дітьми. Типова історія: новий дім, великі плани, сімейний затишок. Але все псується, коли їхній син Далтон впадає в коматозний стан після загадкового інциденту на горищі. Лікарі не можуть пояснити його стан, хлопчик живий, але не прокидається. А тим часом у будинку починають відбуватися моторошні речі. Двері самі відчиняються, чути шепіт і кроки вночі, загадкові силуети з'являються в темних кутках. Коли Рене бачить жахливу постать демона з червоним обличчям, що стоїть за її чоловіком, вона не витримує і переконує Джоша переїхати. Але є одна велика проблема. Справа не в будинку. Це їхній син став провідником для злих духів. З'ясовується, що Далтон не в комі, його свідомість загубилась в паралельному вимірі, який називається астрал, і поки його тіло залишається порожнім, щось страшне намагається у нього вселитися. На допомогу приходить Еліс Райнер, екстрасенс, яка пояснює, що Джош і сам має здатність залишити своє тіло уві сні, але колись заблокував цю пам'ять. Тепер він єдиний, хто може вирушити в астрал, знайти сина і повернути його назад, поки не стало занадто пізно. Паранормальне явище – це фільм, який довів, що страх коштує копійки. При бюджету у 15 тисяч доларів фільм зібрав 193 мільйони, ставши найприбутковішим хорором в історії. Кетті та Міка – звичайна молода пара, яка щойно переїхала до нового будинку. Але проблема не в будинку, проблема в тому, що Кетті переслідує щось потойбічне ще з дитинства. Міка, будучи скептиком, купує камеру, щоб зафіксувати, що відбувається вночі, і це була погана ідея, дуже погана. Спершу виглядає все невинно, двері, що самі відчиняються, дивні звуки, але кожної ночі щось стає ближчим, агресивнішим і небезпечнішим. Відеозаписи показують, що Кетті не просто жертва, вона центр уваги цього демона. Він не дасть їй втекти, він чекає. А коли глядач думає, що страшніше вже не буде, фінальна сцена залишає серце в п'ятках. Якщо вам подобаються реалістичні хорори, де напруга будується на страху невідомого, це must have.
Дзвінок. Журналістка Рейчел Келлер розслідує таємничі смерті підлітків, які сталися після перегляду загадкової касети. За легендою, якщо ти подивишся цей запис, тобі зателефонує невідомий голос і скаже 7 днів. Після цього смерть. Рейчел знаходить касету і, не підозрюючи нічого поганого, переглядає її. На записі дивні символічні та тривожні кадри. Криниця серед пустелі, жінка, що розчісує волосся, коні, які зриваються у воду, і найстрашніше – дівчинка з чорним волоссям, що закриває обличчя. Після перегляду Рейчел отримає той самий дзвінок. Відтепер у неї є 7 днів, щоб розгадати таємницю касети та знайти, хто стоїть за всім цим. Розслідування приводить її до історії Садоко Ямамури у японському оригіналі або Самари Морган в американській версії, загадкової дівчинки, яку колись викинули в криницю. Але її смерть була лише початком. Час іде, і поки Рейчел шукає відповідь, її маленький син теж дивиться касету. Тепер вона має подвійний стимул, щоб розгадати цю загадку. Але чи можна зупинити потойбічну помсту? Глядачі чекали, що після розкриття історії все вирішиться. Але коли здається, що Рейчел знайшла вихід, фільм викидає крутезний поворот, який перевертає все з ніг на голову. Дзеркала – містичний хорор-трилер від Олександра Ажа, який змусить тебе більше ніколи не дивитися в дзеркало без остраху. Бен Карсон – колишній коп, якому життя дало добрячого копняка. Після помилки на службі він втратив роботу, почав пити і ледве тримається на плаву. Щоб якось звести кінці з кінцями, він влаштовується нічним охоронцем у згорілий універмаг Мейфлауер. На перший погляд, звичайна робота. Ходи, перевіряй, стеж за порядком. Але є одна деталь – величезні дзеркала у будівлі наче живі. Спочатку здається, що це просто гра уяви, але коли дзеркальні відображення починають поводитися незалежно від реальності, стає ясно, що щось пішло не так. Дзеркала приховують моторошну таємницю, і ті, хто в них заглядає, можуть поплатитися життям. Аби врятувати себе та свою сім'ю, Бен мусить дізнатися правду і зробити це швидше, ніж дзеркала доберуться до його близьких. Дитя пітьми. Кейт і Джон – пара, яка пережила втрату ненародженої дитини. Вони вирішують усиновити дівчинку, щоб заповнити порожнечу в серці та дати комусь шанс на щасливе життя. У сиротинці вони зустрічають Естер, чарівну, виховану і неймовірно розумну дівчинку з трагічним минулим. Здається, що вона ідеальна для них, але це тільки на перший погляд. Після переїзду Естер в їхній дім починаються відбуватись дивні й моторошні речі. Маленька дівчинка виявляється зовсім не такою безневинною, як здавалось. Чим більше Кейт намагається докопатися до її таємниці, тим страшнішою стає реальність. І коли правда нарешті розкривається, це перевертає все з ніг на голову. Напруга, яка зростає з кожною хвилиною, змусить тебе вчепитися в крісло. Сяйво – культовий хорор Стенлі Кубрика за романом Стівена Кінга. Фільм, який лякає не скримерами, а атмосферою, що просочена справжнім божевіллям. Джек Торренс – письменник, який погоджується на роботу зимового доглядача в готелі Оверлук. Разом з дружиною Венді та сином Денні він переїжджає в готель, де вони залишаються одні на всю зиму. Здається, ідеальне місце для натхнення. Жодних людей, тиша, спокій. Але є нюанс: Оверлук має свою історію, і вона зовсім не казкова. Денні, який володіє даром сяйва, телепатичних здібностей, починає бачити жахливі видіння. А тим часом Джек поступово занурюється у божевілля.
Коли моторошні події починають виходити з-під контролю, стає зрозуміло, вони тут не самі. І вибратися з готелю буде непросто. Це не просто хорор, а цілий психотрилер про безумство, ізоляцію та потойбічні сили. Це були найстрашніші фільми, які точно залишать слід у твоїх нічних кошмарах. Який з них лякає більше? Чи може ми забули згадати твій улюблений хорор? Напишіть у коментарях. Поставте лайк, якщо любите фільми жахів. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити ще більше цікавого контенту. Поділіться відео з друзями, нехай і вони відчують цей страх. Величезне дякую за перегляд. Побачимося у наступному відео, якщо, звичайно, на нас не нападуть демони.